Привіт всім гостям та глядачам мого каналу. Сьогодні понеділок, розпочався робочий тиждень, нехай він буде саме головне це тихим. Сьогодні в нас він не дуже добре розпочався, бо тривога довго була. Якось сьогодні в мене, <laughs> знаєте, день не задався. Чого ще я втомилася, чи не знаю. Трошки збавила обороти, бо щось цей тиждень це ж тато приїхав і швиденько хочемо все встигнути, і оце туди-сюди, туди-сюди. Тож я не можу зрозуміти, чи то я втомилася, чи то мені <laughs> треба виспатись. Ну, коротше, таке. Але сьогодні сонечко, це я заховалася он в холодок. Я хожу ото на сонечко так і гріюсь, гріюся. Але ж думаю, що його грітися? Треба ж готуватися до того, щоб посадити цибулю і часник. Ще я садити його от, ну, ще тиждень, а потім уже почнемо. Не буду, але ж треба підготувати ділянку. Тож зараз візьму вас з собою і підемо щось робити.
Ну що, друзі, вийшла я на город. Ось тут, де я садила полуницю, хочу далі посадити цибулю і часник. І це я взяла, це я не зібралася тут прям копати. Хочу перевірити, чи треба його копати, чи не треба. Там Максим копає своє, зараз підемо подивимося, а я своє. Ну, не хочу так прям ж напрягати чоловіка, так сказати, сильно. Мені тут не важко, я ось подивлюся, чи треба копати, чи це тут тільки біля доріжки, де трава ось. Воно тут не дуже в бур'янах було, то там, де межі, то більш там бур'яни. А тут, напевно, я думаю, що можна і так буде рядочки робити. Так, хтось біжить. Кіт вже тут як тут. Земля волога, дуже добре волога. Я просто думала, що твердо, бо <laughs> до дощів було дуже твердо, що сапа тут не влазила. Це бачу, що не твердо, тож, напевно, не будемо копати. Просто сапою рядочки візьму, це і зроблю. Загребемо граблями, та і все. Що його ото робити одну роботу по 20 разів. Ні, якби Максим там не зайнятий був би, то він би перекопав би. Сама я не хочу прям так. Бажання в мене нема, щоб оце тут копати багато. А йому і так вистачає роботи.
Тож, якось так. Або це в мене сьогодні натхнення немає, то сьогодні воно не буде робитися, або завтра щось <laughs> класне в голову прийду і перекопаю. У мене там кілограмчик цієї цибулі і таке 3-літрове відро часнику налущила. Часник ми багато не садимо. Нам вистачає ото 3-4 рядочки і все.
Ну, а по будівництву, так як ми чекаємо залізо і дошки сьогодні ввечері мають привезти, яких нам не вистачило, тож процес трошки зупинився, але <laughs> вони собі знайшли роботу, поки вони відійшли, я вам познімаю. Ось Максим виставив тут лазерний рівень, і на цьому місці у нас має бути маленьке таке приміщення, де котельня. У нас зараз котельня ось тут за стінкою, і ми хочемо перенести звідти котел, а там зробити таку гардеробну кладовку, щоб все туди було, бо <laughs> нам треба таке місце. Я давно хотіла, але не було куди. А тут як добудували ж віранду, то з'явиться воно. Ще не з'явилося, але з'явиться. Тож зараз я чула, вони говорили про те, що хочуть трошки підкопати, бо котел повинен там щось нижче стояти. Коротше, під нахилом якось у нас він стоїть трошечки. Тож будуть вони зараз копати, бо треба ж і заливати підлогу. Ну, це не зараз, це потім уже. Просто поки час не втрачати, будуть щось робити. І треба ж буде тут ще будувати перестінки з газоблоку. Напевно, так буде. Подивимося. Ну, я думаю, для котельні місця вистачить. Що там? Ти хочеш щось сказати? Кажи. Ти риби наївся, корму наївся, і що ти хочеш? Я знаю, що ти хочеш. Гулять ти хочеш. Щоб тебе на ручки взяли. Ну, йди на ручки. Тож тут собі буде отак воно у віранді стояти. І хай собі стоїть. Отут будуть вхідні двері. Колись. Дивіться, цього красунчика взяла на руки і все. Він собі мовчить. Да? Каже, я такий, я люблю увагу. Може, процес пішов, зараз підемо подивимось, копають. А це в нас тут басейн був, і ми його чогось вкопували. Але коли він у нас сезон так простояв, то ми вирішили, що ні, так не годиться. Треба, щоб вище було, тож треба взагалі по-правильному заливати. Таку робити площадочку гарненьку. Тож засипаємо землею назад. І так ось виходить. А скільки тут сантиметрів?
Оце тут 75? Чи треба ще? А, від тієї штуки, я думала, тут, а тут ти викопав десь ще 30 тільки ви викопали. Ну так, 44.
44 дощу.
Ну, бач, я вгадала. Фундамент видно. Це по фундамент, да, ви копаєте? Чого ми так підкопуємо? Бо там у нас от тут вище зроблено, а там нижче, де котел стоїть, то ми ж так вже і виміряли. Щоб просто перенести одинаково було. Цей трубу треба ж буде міняти тоді.
Перенос, да?
Да. Ну що, тут вони закінчили, ось такий шматочок вийшов. <laughs> Це я сміюся, Максиму кажу. Ми ж це робити зараз не будемо, це ти хочеш, щоб я тут впала. Бо я така, що оступитись мені раз, два і вже там. Ну нічого, буду тепер уважна. Вже у нас тут була ж драбина, сюди ж ми лазили на горище, вже прибрали. Від гріха подалі, бо я оце ходжу тільки туди, туди, туди. Ну така я. Буває в мене, що я кудись та впишусь, чи не впишусь, вірніше. У нас вже вечір і все-таки дочекалися ми. Привезли нам дошку, оця купка. Ось тут бруски, дошка. Вийшло на 2000, ще й доставка у нас скільки? 400 гривень, да? Так що от такі ціни в нас. Обробляємо. Все треба обробляти, бо той жук чи що воно таке заводиться. Ці, правда, новенькі, свіженькі, але все одно. Ті, що полежали у нас на горищі, то видно, що щось там було. Це нам ще, так сказати, повезло, що дошки залишилися з будівництва даху будинка, і в нас більша частина лежала на горищі, ну, більше як уже 2 роки. А так би ця віранда нам би взагалі золота була. Тож вони тут працюють, а я піду он поратися, бо свині вже десь втікли немає, а кури стоять, он, чекають, виглядають. Курочки гарненькі стали. Грудка набирається, а є там такі страшненькі, маленькі. Тож такий у нас понеділок. Сьогодні в основному до обіду я займалася ванною кімнатою, прибиранням будинку. Треба, до речі, там писали, як же ж ваша ванна кімната, там, де ми робили фальш-плитку, чи як правильно сказати, імітація під плитку,
Більш-менш нормально, але є там нюанси. Треба буде <laughs> закінчити тут робити, поки тепла погода, вірніше, хороша погода, поки можна щось робити на вулиці, то підемо разом з вами. Треба там деякі нюанси доробити, ну і покажемо, що як же ж рік, якраз оцей рік, як там ми щось зробили. Там ще до завершення ремонту дуже далеко, але ну, більш-менш так нормально. Так що ми зараз підемо раніше відпочивати, роботу вон там вже хлопці закінчують, повечеряємо та й все. Будемо набиратися сил, бо, чесно кажучи, якось щось останніх 2 дні нічого не хочеться, але ж треба, завтра буде що робити. Тож велике вам дякую за те, що ви з нами. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.